Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про дуже популярний зараз роман від американської авторки Емілі Генрі. Це «Пляжне чтиво». Він зараз дуже популярний в українському Тіктоці, українському інстаграмі, на теренах українського Ютубу. І це дійсно таке літнє, легке пляжне чтиво. У нас тут є історія двох молодих письменників, яких спіткала творча криза. Це Гас і Дженюері. Вони вирішують помінятися місцями і писати романи, але у різних для себе жанрах. Дженюері, яка писала романи у стилі «Жили вони довго і щасливо», тепер буде писати великий американський роман, а Гас буде писати, який писав таку серйозну прозу, він буде писати романи в стилі Дженюері, любовні романи. І от вони вирішують такий експеримент влаштувати, тому вас тут чекає таке протистояння цих двох молодих інтелектуалів. І це книга, яку ви дійсно дуже швидко прочитаєте, день-два, вона дуже легко йде, дуже така сучасна молодіжна мова. Також тут є і інтимні сцени, і, звичайно, вони обоє точно закохаються і в кінці обов'язково будуть разом. Я вам щиро рекомендую цю книгу, якщо ви хочете щось таке літнє, відволіктися.